Доброго дня, діти! Я ваш шкільний фотограф. І не просто фотограф. Нік в інстаграмі фотограф мега супер плюс мінус профі нуль один official. Сьогодні ми будемо фотографуватися на загальне фото. Ну давайте, збирайте поки себе докупи, там розчісуйтесь, фарбуйте. А, ні, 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 не фарбуйтеся, я поки підготую камеру. Ну що, всі готові, так? Е, давайте зробимо таку лесінку з стільців і парт. Хлопці, допоможіть мені, будь ласка. Ну, ну, приблизно так. Я вже бачу це загальне фото. Діти стоять в три ряди, класний керівник посередині, ну посередині, звичайно, посередині. Потім я додам вже, ну, відмонту, от фотошоплю оце от, додам якісь ведмедики, сьомий Б такими великими буквами дві тисячі двадцять три. Пісня. Ну, чого встали? Прошу. Дівчатка стають спереду, хлопчики стають ззаді. У вас якась така велика дівчинка, вставай, будь ласка, на в третій ряд. А ти, боже, кроха, вставай, будь ласка, наперед. Ой, ну чудово, чудово. Наталія Іванівна, прошу вас, будь ласка, вставайте посередині. Картина домальована. І ще я таке придумав, півночі не міг заснути. Права половина, отак до вчительки, ви повертаєтесь отак направо, боком до мене. Ліва половина повертається лівим боком. І... увага, ну я не знаю, чи це не буде занадто, ручку ми кладемо отак. Отак ми кладемо ручку, дивимось і посміхаємось. І на рахунок три. Раз, два, і си. Ну чого не посміхаємось? Піпіська! Ну, що я вам можу сказати? Вийшло великолепно просто. В сенсі ще раз. В сенсі, може, хто не посміхнувся. У мене, в принципі, такого не буває. Я супер-мега професіонал, ну просто бути такого не може, розумієте?